Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Motorola, він розбитий повністю вщент, як бачите. Будемо підставляти новий екран і пробувати його розблокувати. Людина нам сказала, що пробувала сама розблокувати, в неї нічого не вийшло. Тому прислали нам в ось такому вигляді. Так, нам треба подивитися, де клавіша. Включаємо. Шкода, що не дали задню кришку. Попробуємо розблокувати наш пристрій.
Hello, Moto.
Так, пішло завантаження. Пропускаємо. Повертаємося назад. Ми вже підключені до Wi-Fi. Добавляємо нову мережу, ще раз нову мережу. І натискаємо на мікрофон. Заборонити. Ще раз на мікрофон. Заборонити назавжди. І ще раз є сповіщення. Відкриваємо. Вибираємо пошук і пишемо налаштування. Є в нас налаштування. Перепрошую, не це налаштування. Відкриваємо. Давайте подивимося, що це у нас за телефончик. Це Moto E сім Plus і версія Android десять. Стоїть за дві тисячі двадцятий рік. Повертаємося назад. Давайте зразу попробуємо поставити закріплення вікон. Хоча я знаю точно, що не працює, але на всякий випадок ми це зробимо, щоб ми мали пароль. Раз, два, три, чотири. Окей. І тепер заходимо в налаштування додатків, показати всі додатки. Вибираємо ось цей Android. Нам треба Android Setup. Виберемо, щоб всі були додатки. Є ось Android Setup у нас. Ми його зупиняємо обов'язково. І Android Setup ще один. Зупинити взагалі. Тепер шукаємо Google.
Play Service так само зупиняємо і повертаємося до ось цього ярличка. І нам треба включити ось це меню. Все добре. Можемо зайти в налаштування, перевірити. Повертаємося назад на початковий екран. Нажимаємо старт і чекаємо. Тепер натискаємо нашого чоловічка і вибираємо асистент. Клавіатуру. Знову асистент, клавіатура, асистент, клавіатура, і треба вибрати налаштування. Ось, вже майже вискочило було повідомлення нам. Не вспіваємо ніяк. Давайте повернемося назад. Ще раз попробуємо. Ось ми були попали вже майже, но викидує нас. Давайте я ще раз натисну. Є в нас включити. Включаємо.
І натискаємо пропустити. Ось бачите, як розблокувалося. Нажимаємо далі. І запитало нас пін-код. А ми пін-код вже створювали. чотири одинички. Пропустити. Приймаємо. Більше і далі. Повертаємося назад. І ось, як бачите, телефончик наш уже розблокований. І тепер робимо заводські налаштування і відправляємо нашому підписнику назад цей телефончик. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Буду вам дуже вдячний. Усім дякую, до побачення.